Валентина Ігорівна з сумом дивилася крізь маленьке віконце автозаку. Її серце билося від страху і болю, яких вона ніколи раніше не відчувала. Її худеньке обличчя було сірим від тривоги, а руки, затиснуті в холодних наручниках, безвільно висіли вздовж тіла. Їй було вже 75 років, і вона прожила своє життя з гідністю, завжди працюючи на благо інших. За всі роки роботи вона отримувала лише подяки, жодного поганого слова ні від головного лікаря, ні від односельців. І ось тепер, на схилі літ, її звинувачували у злочині. Я не витримаю цього, мені не пережити цього сорому, з жахом думала Валентина Ігорівна, згадуючи свого сина Васю, який, на жаль, пішов з життя. Якби він був живий, нічого б цього не сталося. Раптом автозак зупинився, і гучний жіночий голос пролунав: «По одній на вихід». Валентину Ігорівну разом з іншими затриманими привезли до слідчого ізолятора. Там вона пройшла принизливі багаторазові процедури медогляду та обшуку. Під суворим наглядом наглядачки її повели до камери. Жінка, тримаючи в руках матрац і білизну, ледве переставляла ноги, коли за її спиною з грюкотом зачинили двері. Коли Валентина Ігорівна вперше поглянула на камеру, її охопив жах. Увесь простір камери був заставлений двоярусними ліжками, очі десятки жінок спрямували на неї. Хтось дивився з насмішкою, хтось з цікавістю, а хтось із явною ненавистю. Жінка намагалася не втратити самообладнання, хоча інтуїція підказувала їй, що попереду чекає щось страшне. Вона сиділа на краю ліжка і кинула туди матрац і білизну. «Ти чого всілась, стара? Де привітання? Ти що, в сарай з коровами зайшла?» Пролунало з глибини камери неприємним жіночим голосом. Серце Валентини Ігорівни стиснулося від такого грубого відношення. Вона завжди була добра до людей, і люди відповідали їй тим самим. Але тут, у камері, все було зовсім по-іншому. Несподівано одна з ув'язнених зірвалась з койки і підійшла до Валентини Ігорівни. Висока й могутня вона стояла над жінкою, як хижий птах на здобич.
А що це ти не встала? Страх втратила. В тюрмі всі рівні, і ти повинна підкорятися мені. Зловісно прогарчала вона, піднявши руку над головою Валентини Ігорівни. Жінка навіть не могла поворухнутись. Її серце завмерло від страху. Її переслідувало відчуття, що вона наче в пастці, з якої немає виходу. Коли жінки в камері почали глумитися і висміювати її, Валентина Ігорівна злякано мовчала, відчуваючи, як її безсилля стає ще глибшим. Вони наближалися до неї, жахливий сміх лунав навколо, і це здавалося безкінечним. У якусь мить вона відчула, як їй потемніло в очах, і сотні рук тягнули її в саму безодню. Після чергового поштовху вона впала і втратила свідомість. Коли вона прокинулась, то опинилась в білій кімнаті. Над нею схилився чоловік середніх років із співчуттям в очах. Він представився як Микола Круглов, тюремний лікар. «Валентина Ігорівна, ви прийшли до тями, це добре», – сказав він, і голос його був сповнений щирості. Жінка зрозуміла, що, на жаль, вона не в раю, а у тюремній лікарні. Вона знову відчула страх перед тим, що може чекати на неї попереду. Микола розповів їй, що її син Василь колись врятував його життя на війні, і що він завжди пам'ятатиме цей вчинок. Він пообіцяв їй, що зробить все можливе, щоб допомогти і їй в цій ситуації. Після розмови з лікарем Валентина Ігорівна почала згадувати події, які привели її до цієї страшної ситуації. Вона розповіла Миколі, як кілька місяців тому до її будинку прийшов незнайомий чоловік, який назвався Василем. Він був побитий і просив допомоги. Жінка, згадуючи свого загиблого сина, вирішила допомогти йому. Василь залишився у неї на ніч і на ранок зник, забравши з собою всі її старовинні ікони. Але на цьому її біди не закінчились. Наступного дня до її дому прийшли поліцейські з обшуком і знайшли у її травах заборонені речовини. Валентину Ігорівну звинуватили у зберіганні наркотиків і незаконному лікуванні.
"Це не мій порошок, мене підставили", – кричала Валентина Ігорівна, коли її забирали до автозаку. Але ніхто навіть не хотів її слухати. Зараз, сидячи в тюремній камері, вона відчувала, що все її життя перетворилося на страшний кошмар, і виходу з цього немає. Але глибоко в серці вона зберігала маленьку надію, що правда все ж таки переможе і що її доброта та віра в людей допоможуть їй вижити у цій жорстокій реальності. Втім, надія Валентини Ігорівни на те, що правда переможе, здавалася дедалі туманнішою. Щодня її піддавали новим приниженням і жорстокості, а надія на справедливість і допомогу поступово розчинялась в плині жорстокої реальності тюремного життя. Кожен день, проведений у камері, приносив нові випробовування. Кожного ранку Валентина Ігорівна прокидалася від гучних криків і шуму, що доносився з інших камер. Це стало частиною її життя, і вона навчилася ігнорувати ці звуки, аби зберегти хоча б частину свого душевного спокою. Її внутрішня сила і віра в справедливість допомагали їй це хоча б якось витримати. Микола Круглов не залишився байдужим до страждань Валентини Ігорівни. Він регулярно відвідував її в тюремній лікарні, намагаючись забезпечити їй максимальний комфорт і лікування. Кожен його візит приносив Валентині Ігорівні певне полегшення і надію. Микола зібрав всі деталі справи і зрозумів, що в історії Валентини Ігорівни є серйозні неточності. Він вирішив, що допоможе їй знайти справжнього винуватця і довести її невинуватість. Лікар почав власне розслідування, спілкуючись із свідками та перевіряючи всі деталі. Після кількох тижнів розслідувань Микола виявив, що невідомий чоловік, що звичайно називався Василем, був частиною злочинної групи, яка спеціалізувалася на крадіжках і незаконному продажі наркотиків. Цікавий факт, який відкрив Микола, полягав в тому, що Василь мав багато спільного з нещодавно великим пограбуванням. За допомогою своїх зв'язків у правоохоронних органах Микола зміг дізнатися більше про цю злочинну групу. Він виявив, що багато членів групи були знайомі з місцевими поліціянтами, і це могло пояснити, чому Валентина Ігорівна опинилась в такій скрутній ситуації.
Паралельно з розслідуванням Валентина Ігорівна стала об'єктом нових інтриг і конфліктів у тюремній камері. Її сусідки, побачивши, що лікар приділяє їй більше уваги, почали приписувати їй неприємні чутки і навіть ставити перед нею погрози. Одного вечора Валентина Ігорівна пережила справжню катастрофу. Після того, як кілька жінок у камері організували провокацію проти неї, Валентина опинилася в центрі бійки. Її вдарили і змусили до боротьби, хоча вона й не мала сили й бажання боротися. Микола, дізнавшись про цей інцидент, терміново відвідав Валентину Ігорівну, щоб перевірити її стан. Він був шокований від побаченого і зробив все можливе, щоб забезпечити їй медичну допомогу і безпеку. Кожен день ставав боротьбою за виживання для Валентини Ігорівни. І хоч деякі моменти здавалося, що все втрачено, вона все ще сподівалась на справедливість. Вона зберігала силу духу і намагалася зберегти віру в те, що все ще можливо. Микола, не залишаючи надії, продовжував працювати над розслідуванням і врешті-решт знайшов кілька ключових доказів, які підтверджували версію Валентини Ігорівни про те, що вона стала жертвою підстави. Зібравши достатньо доказів, Микола звернувся до суду, щоб домогтися перегляду справи Валентини Ігорівни. Він також знайшов свідків, які підтвердили її невинуватість і довели, що Василь був шахраєм, що використовував її доброту в своїх злочинних цілях. Після численних слухань та адвокатських заперечень суд визнав Валентину Ігорівну невинною. Вона була звільнена з тюремного ув'язнення і всі звинувачення були зняті. Вільна від тюремних мук, Валентина Ігорівна була вражена відновленою свободою. Вона повернулась до свого будинку, який тепер виглядав інакше через обшуки і пограбування, але все ще залишався її домом. Микола Круглов залишився її другом і допомагав їй відновлювати своє життя. Разом вони організовували кампанію для збору коштів на відновлення втрачених предметів і допомогу жертвам злочинних груп, що все ще діяли в регіоні. Валентина Ігорівна почала нове життя. Але її серце залишалося понівеченим через втрату сина і ті жахи, які вона пережила. Вона намагалася знайти мир і спокій, займаючись благодійністю та допомагаючи іншим.
Її досвід став натхненням для багатьох інших людей. Її історія стала свідком того, як важливо боротися за справедливість і як людська доброта може перемогти навіть у найтемніші часи. Валентина Ігорівна зустріла кількох колишніх ув'язнених, які тепер змогли знайти новий шлях у житті завдяки її підтримці і допомозі. Це дало їй нову мету і сенс у житті. Нехай вона й не могла повернути час назад і виправити всі помилки. Але Валентина Ігорівна знайшла своє місце у новій реальності, де її доброта і відданість продовжували робити світ кращим. На краю надії Валентина Ігорівна зрозуміла, що справжня сила полягає не тільки в боротьбі за свою свободу, але й у здатності прощати і знаходити спокій у власній душі, навіть коли навколо здається жорстоким і безнадійним.